Турагенції пусті, нема людей. Звісно, вони такі ціни луплять. Знижки малюють маркером. Дуже дорого в них подорожі, тому і пусто, немає людей. Насправді ці всі турагентства, вони дуже сильно завишають ціни. Я не розумію, як можна виставляти ціну сімсот фунтів за е, таку звичайну подорож по Шотландії на два дні, там, наприклад, поїхати, побачити озера, гори, по лісі погуляти, можливо, там на прогулячному катері поплавати. Ну, насправді це дуже завишена ціна. Це все набагато дешевше можна зробити. Тобі не потрібен якийсь там розкішний готель. Для чого? Просто закинув речі, а ввечері прийшов, переночував і все. Весь день гуляєш, насолоджуєшся природою, свіжим повітрям. Готель на Airbnb або на Booking можна забронювати за сімдесят або за сто фунтів за добу, якщо ти хочеш переночувати. На їжу потратиш, може, п'ятдесят, ну максимум сімдесят фунтів на два дні. Та й на дорогу сотка десь на поїзд, якщо це далеко. І ти, тобі це обійдеться не більше як триста там, чи двісті п'ятдесят фунтів, а може ще й менше. Ну ніяк не сімсот. Таку ціну вони заганяють, що це просто жах. Це, до речі, озеро називається Ломонд. Loch Lomond. Тут можна взяти екскурсію, поплавати на корабліку. Воно простягується далеко, багато кілометрів аж вон туди. Погодка сьогодні просто ідеальна, класна, сонячна. Вже майже цілий тиждень тримається така погода без дощів. Чому би на природу не вибратись? Це гріх не вибратись на природу. Красота.
Будний день і людей небагато. У моєму випадку це місце знаходиться приблизно півгодини їзди поїздом і коштує воно мені п'ять фунтів туди і назад. Ночувати нема смисла тут, так що можна цілий день прогуляти, подивитися це все, взяти з собою якусь їжу, можна і тут купити, тут є кафе, каву попити. Ну і відпочити душою, особливо коли така прекрасна погодка. Ех, якби ж літом хоч тиждень такої погодки і не менше як плюс двадцять, було б круто. Прекрасне місце для того, щоб очистити свій розум, свої думки, зробити перезагрузку. Або просто для медитації. Береш з собою йога-коврик і медитуєш зранку до вечора. Замки скрізь, куди б ти не приїхав, ти їх побачиш маленькі або великі. Вони тут, їх тут повно. Далі йде якийсь дендропарк, а може і ботанічний сад. Зараз подивимось, що там знаходиться. Ось такі цікаві дерева.
Далі там є такі старі, товсті, з товстими стовбурами дерев, яким більше сотні, більше ніж триста років. Добре, коли мало людей, коли їх майже нема. Так спокійно. Тільки чути співи птахів. Ось таке саме дерево, воно дуже старе. І тут ще одне. Що мені подобається, це то, що в лісі, ну і в принципі взагалі в таких віддалених диких місцях є карти, де є інформація про те, які тут види тварин мешкають, які тут є дороги, куди йти. От тут, наприклад, написано, що можна взяти верхню дорогу і піти. От тут є показники, показує, якщо ти підеш сюди, от воно буде в hill, <clears throat> uphill, коротше, вгори, вверх підніматися. Якщо хочеш ходити тут по простій дорозі, то йди вниз. Деякі люди беруть з собою велосипед, тому що тут дуже далеко можна заїхати, побачити прекрасні місця. А якщо є час, весь день можна просто гуляти, ходити собі зранку до вечора. Візьмемо, напевне, цей шлях вверх. Воно як цікаво, дерево мохом покрито таким. Ну як коврик, взагалі класно. От якби такі стіни.
Дах такий деякі люди роблять, покривають. Дуже класно. Воно тепле, нагрівається на сонці.
До речі, тут є такий веб-сайт Meetup називається. І якщо тобі скучно одному, на цьому сайті ти шукаєш різні зустрічі людей за інтересами, наприклад, клуб там, ну не знаю, любителів йоги чи кулінарії. Є також люди, які збираються, організовують отакі хайкінги, походи в гори. Групка людей збирається, назначають собі якийсь день і всі йдуть. Це прекрасна можливість завести якісь нові знайомства серед місцевого населення. Кому цікаво, то я рекомендую. Можливо, є в інших країнах такий мітап.
Така платформа, я не знаю. Думаю, що вона повинна бути в багатьох країнах. Дуже корисна штука. Вже дорога така трошки складніша, цікавіша. Хайкінг – одне із улюблених занять. Воно не забирає багато сил, енергії. Я б сказав, навпаки, оживляє, надає натхнення. Ходити можна так весь день, без напряга, коли ніхто тебе не гонить, нікуди ти не спішиш, коли погода дозволяє, не турбують тебе ніякі різні сторонні фактори. Просто йдеш собі гуляєш, маєш з собою воду, маєш їжу і проводиш весь день з користю. Відпочиваючи від інтернету, від комп'ютера, від різних новин. Та
Інформації.
ось цей Вінні Хіл. You are here. Ось тут я зараз знаходжуся. В принципі, тут нічого такого особливого немає, навіть якщо я піду ще сюди, тут де дорога якась, тут озеро, до озера далеко, сюди далеко теж. Ну, в принципі, ну, нічого не міняється, все, все таке однаково далі. Думаю, тут я побачив все, що хотів побачити. Ось така невелика екскурсія, коротка прогулка, яка в мене зайняла приблизно три з половиною години. Ну і вже ж, щоб трошки поповнити енергію, треба випити чашечку кави і перекусити. На цьому все. Всім дякую за увагу, хто переглядав. Пока.